Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ми знімаємо сьогодні нову рубрику «Виживання на сервері».
Нову
Бачите, який гарний тут і спавн.
Ваніла.
Взагалі все таке гарне.
Так, дивіться, ще ззаді отака є.
Угу.
Ще ззаді отака вежа є.
Взагалі гарний спаун. От тут багато NPC всяких.
Та в мене просто.
Отут ще, до речі, така штука є. Одного разу я знімав отут відкриття. Тут можна купити один ключ за 300 монет, і тут рандомні речі випадають.
Так.
Давай не будемо томити і зразу тепнемося десь. А ні, kit start, kit start.
А, точно.
Kit start. О, все, мені дало kit start.
Все, мені теж.
Угу.
Океан, давай, заради того, що ми почали знімати, відкриємо кейс. Один кейс.
Давай. То буде наш символ. Все.
Відкриваю.
Давай на початку кожної серії будемо відкривати по одному кейсу.
Колокольчик.
50, той 5 смарагдової руди.
Ого, прикольно.
Бляха, в мене такий скін, бляха, з тими штанами гарний, диви.
Короче, я ще один купив, я ще один.
Давай я теж. Робимо відкриття.
Скло, капець.
А ну, а мені що? Фейерверка 64 штуки. А ну я продам за 6 тисяч, виставлю.
Давай.
Або ні, за 5500.
Правда хочете ще купити, правда? Правда хочете ще купити?
Угу. А ну, давай провіримо аукціон, може там щось по дешевці продається.
Ні, ну два, Лук'ян, два на смерть треба три. Бог любить трійцю.
Угу.
А мені по житті не везе.
Окей.
Сльоза гаста.
Ні, сльозу гасту можна купити тому. Як його там? Скупщику.
Ти що купив себе? Ти вже скільки відкрив кейсів?
Я не знаю, ну я зараз в мене. О, камінь того, як його там. Блок пурпуру.
Скільки в тебе?
В мене ще два ключа.
А,
32 дерева, ну ні, то фіговий дроп.
я теж, все останнє, правда?
І останній раз.
Скло там скло. А, я гарбузи.
Диви. Диви, що мені дали. А ну воно надінеться.
Я гарбузи.
Мені дали ліхтар Джека. Ух.
О, мені 5 тих
Добре, давай не будемо томити, а тепнемося на РТП, бо нам ще багато.
смарагдів. Останній кейсик.
Останній? Окей, я теж.
Як це, блін, океан?
З самого початку зробили відкриття.
Вони однаково? Так. Єма, на скільки тисяч?
32 акацієвих блока. Ну, для будівництва будинку теж підійде.
54 фейерверка.
О! Окей, давай тепаємося на РТП і зараз ти до мене тепнешся. Або ні, я пропишу перше wand.
А,
А ні, не дає. Добре, тепаюсь на РТП. Ми раніше ще грали на тому сервері, але
я продав. Короче, я нічого ти, бляха, бляха, бляха.
то я вже на РТП. Тоді тепайся до мене.
Бля. Типу, он, HoldGoosan. Чекай, стій, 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 ще не тепай, ще не тепай, ще не тепай.
Окей, а що?
Я сакуру знайшов.
Вау.
Зараз собі добуду трошки. Так що не запривачено. А, запривачено, окей.
Окей. Я зараз запривачу огромезну територію.
Так, прийми. О!
Ага. Все, я прийняв.
Ой, ма, чекай,
Зараз я тут величезну територію запривачу.
а я зараз подивлюсь на аукціоні, бо мені щось треба поїсти, помалу бігаю.
А.
Скільки бульба коштує? 150 купляю.
Не бульба, а картопля. Почекай, перша точка.
Тихо.
Друга точка, зараз спущусь.
Так, а я десь. О, тут, от, дивіться, як тут гарно.
Да, десь поряду там. Ми зразу будемо біля міста жити. Бачиш, тут село, місто.
Угу, бачу.
Буде не скучно.
Так, бо одним не нудно.
Значить, в нас на сьогодні є плани заприватити собі територію. Ну і в принципі все.
Угу.
Ну, може ще дім побудувати. Все, друга точка. Я собі зробив тут огромезний приват.
Я знаю, ти любиш такі робити.
Люблю, люблю. Ану, РГ Клаїм
Перша
Ютуб.
точечка.
Ютубе HoldGoosan. Все заприватив регіон, ура! Значить, зараз я десь тут поряд збудую будинок. От, дивіться, в мене такі гарні пурпурові блоки.
Так, і другу точечку ставимо. Є, так, зараз подивимося, яка вона велика.
Ну, я думаю, ми гарний сервер підібрали, тому що тут нема гріферів. Ну, тут заборонений гріф.
Ім. А як там РГ Клайм і що? Ні?
RG Claim і назва регіону твого. А пам'ятаєш, як ми ще грали на Quick World, тут один сервер, ми ще раніше на ньому грали.
Чекай.
Нас там якась людина тепнула на ферму ендерменів. І ми тоді там досвід фармили.
Та, чекай, що не можу.
Чого? Ні, в мене все ок, я заприватив, я будую будинок. Поки що маленький, але потім буду розширяти. До речі, ми в таке удачне місце тепнулись.
О, є!
<clears throat>
Я зараз впаду, я ся розіб'ю.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Я зараз впаду, я ся розіб'ю прям.
Ой-ой.
А, чекай, бляха, що я роблю?
Угу. До речі, а хто грав на якихось серверах, підскажіть нам, будь ласка, нормальні способи заробітку.
Ой-ой-ой.
Бо в нас було дуже багато спроб, і ми не знаємо, що придумати.
Отак, дивіться, як треба спускатись. А, Діма.
У мене зараз не ідеальний тут буде будинок, але хоч щось.
Тут треба. Я собі до цей дерева до буду.
У мене будинок буде кривокосий, криворукий, але зроблений своїми руками, як то кажуть. Не знаю, при чому тут то, але хай буде. Угу, верстак є. Йой, Олег, то вже ніч. Треба двері.
Правильно.
А ти де ти поселився?
Та там стовп такий високий стоїть.
А, бачу. А чо бабусік?
О.
Бабусік?
Я не знаю, мені нічого не більше не підходило.
А. Ну я назвав свій приват YouTube Hunter, бо хто буде заходити в мій приват, буде знати, що той YouTube HoldGoosan.
Правильно?
Попутав.
Що ти? А, чекай, я хотів дещо зробити так. Налаштування. Щоб не дуже перебивало.
Угу, все, я отут зробив.
Так, тако. Зараз секунду, чекай.
Угу, зачекаю. Зараз я збудую собі будинок і може вже будемо завершувати відео. Бо воно вже ось 9 хвилин.
Мой.
Йо-моє. Воно вже 9 хвилин іде, то вже довго.
Ну так. Досить довго.
Досить там, довгенько. Кому буде цікаво, тоді очікуйте продовження. Сьогодні, може, ще знімемо другу серію.
Можливо.
Бо нам самим цікаво то знімати, не то, що вам дивитись.
А що за мною павучок?
Що що?
За мною щось павучок бігав.
Я зараз будую такі махінацькі сходи, такі взагалі прям бум-бум. Я, може, другий поверх зроблю, але не знаю. Все, в мене дуже багато дерева є. В тебе, до речі, скільки монет?
11 тисяч 100.
Скільки?
11 тисяч 100.
Ого. А за що тобі дали?
Що?
А за що тобі стільки дали?
А мені щось за досягнення давали, чи що?
Угу. Значить, ай-ой, піску в мене нема, так би я собі вікна. О, до мене зомбі йде. Зараз, може, його попробую слити.
Якщо в мене лишиться пісок, о, якщо в мене лишиться скло, я тобі віддам.
Окей, в мене тут.
Так.
Я зараз зомбі в золотій броні вб'ю.
Ну, би.
Ой, йо-моє, в мене low HP, чекай. Я set home не поставив, можеш поставити?
Зараз тобі допоможу.
Я забув set home поставити. О, тобі дало ачивку? Чекай, я зараз поставлю set home, а то чуть не забув.
Ой, я теж
Все. Home. Д, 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 хай буде. Д, Д, Д. Все, set home Д, Д, Д. Нормально. Ну і думаю, що когось ще. Угу.
Ай, павучок! Бляха.
Set home.
Отстай.
<laughs> Боже, ти би знав, як я тупанув.
Ой-ой-ой. Що?
Д, Д.
Що таке?
Ну, ти би знав, я тільки що в мене було low HP, я просто з даху стрибнув і вмер. А як забрати? О, все, забрав. Ого, то що взірвалось? До мене кріпер, походу, тільки що підійшов. Добре, от би скоріше та ніч закінчилась. А дивіться, тут ферма селянинів. Олег, біля нас ферма селянинів.
Нормально.
Нормально. І чекай, бо мене зараз скелет вб'є. А ну чекай, мені цікаво, прям мене та ферма заінтригувала. Що вона? А ні, то не ферма селянинів, то ферма големів. Йой, все, мене зараз скелет доб'є. Та, добив. Ще тепнусь.
Дуже. Напевно, вже будемо завершувати серію, бо вже 13 хвилин.
Так.
Тоді давайте сьогодні ще, думаю, буде друга серія. Та бляха. Давайте я доб'ю того скелета, бо він мене бісить.
Так, давайте. Я зомбі.
Клацай, клацай. О, то. Йой, я б ще чуть-чуть вбив би. Ну, тоді все, давайте. До нової серії.
Давайте до зустрічі!
До зустрічі.